Завітай!
Жил да был черный за углом, и кота ненавидел весь дом.
Нові тисменицькі магазини швидкого одягання.
Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом.
Тисменицькі фаст-шуби. Швидко та зручно. Ти цілий день пасеш худобу? Спочинь! Нічний клуб «Пасеш». Популярні ем сі, найкраща шоу-програма, наймодніші вечірки. Тільки у нас ти зможеш відчути смак відпочинку. Ти пасеш? Тоді тобі до нас. Пасеш! Твоя збірна програє всі матчі Євро дві тисячі дванадцять? Форварди суперника забили вже сім голів твоїй команді? Наводим порчу УЄФА! Видаємо червону картку долі! Накладаємо допінг по фотографії суперника! Травмуємо на сезон! Євромольфари! Ти простий лейтенант і тебе не задовольняє розмір? Проблеми з розміром вирішено раз і назавжди. Клініка збільшення жезлів інспектора ДАІ. Скажіть своєму начальнику, ми готові до Євро дві тисячі дванадцять.
Здравствуйте! Меня зовут Сергей. Я из Москвы. Украина – самая гостеприимная страна в мире. Я искренне сожалею, что приехал на Евро две тысячи двенадцать во Львов.
Ти що таке кажеш? Ми, ми тобі не це кажемо. Копай!
Ребята,
Ти давай копай, дай йому лопату. Дай йому лопату.
ребята, ребята, может, не надо?
Коп, копай, копай, я сказав.
Копай! Нет, ребята, ребята.
Взяв та й копав. Ко... Шановні краяни, дай вам Боже всім шубу. До вас звертається мер міста Тисмениці. Сьогодні мої хлопці грають у фіналі кавалерки. І тому я звертаюся до членів журі. Якщо хлопці сьогодні виграють фінал, мить-мить, то я вам всім особисто, лічно кожному обіцяю, що я не буду вас трогати. Е, шучу. Всім по шубі.
Підпишіть, будь ласка.
Ну що, малишки, ідем кролів лапати?
I'm glad you.
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky.